Про розбійний напад неподалік Полтави в міліцію повідомив працівник одного із сільських барів. До нього після отриманих ушкоджень ледь зміг дістатися самотужки тридцятисемирічний водій таксі. Як стало відомо, його автомобіль забрали невідомі чоловіки, яких той підвозив до одного з населених пунктів.
Где-то от моста триста метров отъехали, который сзади меня сидел, он накинул удавку. Который пассажир рядом со мной сидел, он пытался мои руки, ну, это все на ходу происходило, руки убрать с руля и заглушил двигатель.
Двох нападників правоохоронцям вдалося розшукати протягом однієї доби.
В ході проведення оперативно-розшукових міроприємств е, було затримано двох е, чоловіків, які причетні до вище зазначеного злочину. Дані е, особи – це мешканці Полтавської області, і раніше до кримінальної відповідальності вони не притягувалися.
За свій вчинок ці чоловіки можуть потрапити за ґрати на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна або без такої.